Дівчата, забудьте за п'ятдесят відтінків сірого і за триста шістдесят п'ять днів. Зараз я вам пораджу фільм, в якому постільних сцен не менше, але сценарій набагато крутіший.
І, до речі, актори там теж молодці, знаєте, дуже реалістично все це грають.
Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Дуже часто за останній час мені попадалася заставка ось цього фільму. І я все думала, блін, подивитися його чи не подивитися. Я постійно відкладала його на потім. І тут думаю, блядь, ну подивлюся. Ну щось дуже сильно часто він уже мерехтить у мене перед очима. І все.
Іма.
І я полюбила цей фільм з перших, з перших секунд, з перших дублів. Актори просто молодці. Вау! Так зіграти кохання і пристрасть, це ще треба вміти. І цей охренітельний фільм називається «Коханець леді Чаттерлі». Про що цей фільм? <laughs> Подружня пара, хлопець і дівчина, я забула, як його звали, Кліфорд. Кліфорд і Коні Чаттерлі, от вони одружилися, все було хорошо, і він відправляється одразу на війну. Події відбуваються після Першої світової війни. І він відправляється на війну. Потім він повертається з війни, і він вже каліка. Він не може ходити, нічого, але у нього є гроші, у нього є спадок, все хорошо. Вони з дружиною переїжджають в заміський маєток, і там вона знайомиться з дуже красивим єгерем. І все, блядь. <laughs> І починається l'amour toujours. Класний фільм, просто охренительний, просто нереально крутий. Не тільки через постільні сцени, які реально дуже яскраві, і прям такі дуже, дуже чуттєві, а просто от сам фільм. Я знаю, що дуже багато є екранізацій цього фільму. Я не пам'ятаю, якого року цей фільм. Дівчата, шукайте по цій заставці, будь ласка, він відносно новий. Я не пам'ятаю, якого він року. Але, коротше, охренительний фільм. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться.